У Єрмака в квартирі знайшли ляльку Вуду, а ще містичні дзеркала і магічні браслети.
А давайте глянемо, це правда чи це фейк? Угу. У Андрія Єрмака знайшли ляльку вуду, браслети, всякі інші атрибути чорної магії. Скажіть, будь ласка, вищі сили, це правда, що в Єрмака знайшли ляльку вуду і всякі інші атрибути чорної магії? Це правда? Чи це фейк? Зразу показала його імператор. Ви знаєте що? А ну угадайте, провірте свою інтуїцію. <laughs> А це правда. А знаєте раді чого? Щоб добиватися своїх цілей, продвіження. Продвіження. Давайте так, різко ще час в мене є, 3 хвилини. Для чого? Ну, от які програми в основному, на що було запрограмовано? В основному, на що було запрограмовано для Єрмака? Ну, так як я сказала, добиваться достижения целей. Бабки, счастье, радость, успех, благополучие. Очень жадный был, нажраться не мог. Любыми способами, пофиг. Вижу цель, не вижу препятствий. Из этой серии.